Всім привіт, дівчат! Сьогодні я вирішила записати прямо окреме відео на YouTube на тему, як правильно ми повинні спати для того, щоб не старіти передчасно. Розумію, що ця тема багатьох тригерить, мене так само раніше вона дуже тригерила, але важко переоцінити важливість сну. І всі ми знаємо, скільки часу нам потрібно спати для того, щоб виглядати гарно, щоб бути в здоровому тілі і так далі. Так? Але мало хто знає, що положення під час сну так само дуже важливо. І от сьогодні я про це хочу з вами поговорити для того, щоб ви не отримували передчасні зморшки, заломи сну і так далі. Але перед цим представлюсь. Мене звати Світлана Ляховська, мені сорок один рік, і я тренер з природнього самоомолодження. Вже більше трьох років ми разом з висококласним спеціалістом, остеопрактиком, фейспластиком розробляємо програми самоомолодження для дівчат, і в нас просто неймовірна кількість класних відгуків і результатів, які дійсно можуть поконкурувати з результатами від дороговартісних і часто ризикових косметологічних процедур. Сьогодні я дійсно хочу підняти тему правильного положення під час сну. Давайте спочатку задумаємось, чому настільки це важливо для нашої краси і молодості. Якщо проаналізувати, а ми це робимо дуже рідко, то ми проводимо ві сні третину свого життя. Уявляєте, третину життя ми з вами спимо. І що би ми вдень не робили, які би ми практики круті не робили, якщо ми неправильно будемо спати з вами, то, звичайно, от, ну, реально половина результатів будуть йти на смарку, тому що через те, що ми, наприклад, спимо як неправильно, от, як правило, дуже багато людей люблять спати обличчям в подушку. Це взагалі неправильне положення під час сну, тому що, я думаю, ви помічали, що під час такого сну зранку прокидаєшся з заломами додатковими, це називаються заломи і зморшки сну. Відбувається, коли да, в нас іде або на боку, ми, на боці ми спимо, і в нас отак от йде заломчик, і формується носогубка, формуються мішки під очима, так? І це, звичайно, не дає нам молодості і краси. Коли ми спимо обличчям в подушку, тут взагалі ще додаються і набряки, тому що ем, в нас іде застійні процеси, лімфоток і кровоток в нас заблокований або на боці, або на ем, обличчям подушку. І, звичайно, потім не дивуйтесь, чому ми зранку прокидаємось з такими баняками під очима. Раніше, до речі, це була моя помилка, тому що я взагалі цьому не придавала ніякого значення і даремно. І якраз мала зранку ранкові набряки, зморшки, додаткові заломи. До речі, дуже часто і декольте заломується, коли ми спимо або на боці, або на е, животі. І, до речі, я думаю, що ви е, запитували, задавались таким запитанням, чому ж там, наприклад, одна сторона більш гарна, друга не дуже. І це якраз також відбувається через те, що більшість спить на одному боці. І якраз можуть виникати певні асиметрії. Так що, дівчата, не можна недооцінювати положення під час сну. Ви запитаєте, ну яке ж правильне положення, як правильно спати? Все дуже просто і водночас не дуже просто, тому що правильно буде спати на спині обличчям догори.
Але, звичайно, до цього положення потрібно пристосуватися і привчити своє тіло, особливо, якщо ви до цього не звикли, це може бути досить складно зробити. І я розкажу про свій шлях. Колись, коли я дізналась про це, я, звичайно, вирішила експериментувати і все-таки перевчити себе спати в правильному положенні. Я обкладалась подушками, так, тут і тут, і намагалася спати, коли я прокидалася не в тому положенні, я просто переверталася і таким чином поступово переводила себе на це положення, коли я е, сплю на спині. І дійсно я бачила результат, тому що в такому положенні ми прокидаємося і у нас набагато свіжіший вигляд, та? В нас немає цих негарних заломів, в нас немає набряків і так далі. Ну, звичайно, при умові, що ми ще щось для себе робимо. А я думаю, що якщо ви на моєму каналі, то всі ви щось робите, хоча б самомолоджуючі техніки, які ми вам з задоволенням з вами ділимося. Отже, але зараз річ про те, піде про те, який я знайшла інструмент, який дійсно може полегшити ваше життя. Тому що я його тестую вже місяць, я про нього навіть вже знімала в інстаграм ролик, але я не хочу, щоб він загубився, тому вирішила дати таку ще окрему обзорчик цього продукту на ютуб каналі, для того, щоб ви подивилися і, можливо, комусь з вас захочеться теж його спробувати і полегшити собі життя. Тому що моє життя дійсно після придбання цього продукту полегшилося, покращилося. Це не реклама, абсолютно. Я завжди ділюся своїми знахідками з задоволенням з моїми дівчатами, тим більше, що це наш український продукт, і я прям дійсно була в захваті. Коротше, почалося з того, що я десь місяці півтори назад задалася собі цілі, що я хочу гарну ортопедичну подушку, так? Для того, щоб зберігалось правильне положення шиї під час сну, тому що це також дуже важливо, тому що при неправильних положеннях, а коли в нас дуже високі подушки, то навіть якщо ми спимо на спині, в нас може тут от неправильно бути лягати та шия на подушку, і відповідно відбуватися так само не дуже гарні процеси у вигляді застійних процесах лімфи і так далі. І також, я думаю, ви помічали, що колись там можна прокинутись, ви неправильно там голову на подушку поклали, і потім у вас півдня за так, така шия, ну, типу, потягнули собі якийсь м'яз. Так от, я вирішила, що мені потрібна якась така класна подушка ортопедична, і я почала шукати її по відгуках і так далі. І моє було здивування, коли я знайшла не просто ортопедичну подушку, а б'юті-подушку, яка якраз, ну, дівчат, це правда відповідала моїм запитам. Вона е, запобігає зморшкам сну. І я зараз покажу і розкажу, чому це відбувається. Отже, дивіться, дівчат, от таким чином виглядає ця подушка. Це вона без наволочки зараз. Я спеціально її зняла, щоб було вам показати, як це виглядає. Спочатку, коли я її побачила в інтернеті, я була дуже здивована, думаю, блін, ну як же на ній спати? Але виявляється, спати на ній дуже комфортно. Дивіться, тут є спеціальна виїмка якраз для голови, коли ви спите під час сну, у вас все фіксується і голова, да, ніби зафіксована, і вам набагато легше з цією подушкою тримати оце положення під час сну. Але це ще не все. Мало того, що тут дуже зручно спати на спині, тому що є спеціальна ще виїмка для шиї, тобто все це розроблено за участі ортопедів для того, щоб зберігались правильні положення.
І крім того, тут ще є така наповнювач, це є піна з ефектом пам'яті. Вона дуже м'якенька, дівчата, це просто, знаєте, я очікувала, що зараз прийде подушка, до якої буду звикати дуже довго, яка буде тверда і так далі. До цієї подушки звикання в мене особисто взагалі не було жодного дня. Я з першої ночі спала на ній просто дуже класно. Взагалі звикати не потрібно. Коротше, отже, ви зрозуміли, тут класно фіксується шия. Та, ви собі лежите і у вас немає бажання перевернути. Але все ж таки, якщо ви любите спати на боці і хочеться вам перевернутися, то дуже зручно перевернутися. Ось так, бачите? Оп. І в мене голова фіксується в двох місцях. Це є зона чола і зона щелепи. І тут є така виїмка, не знаю, чи вам видно, але я вам кажу, що тут є виїмочка для якраз щічки. Тобто в нас немає ось такого сплюснутого, ем, да, щічка не сплюскується, відповідно, не формується той негарний носогубний залом, він не посилюється, ніяких набряків зранку не буде. Крім того, я, до речі, ще так собі подумала, що в кого нарощені вії, це також круто, що у вас, от як би ви тут не повернулися, у вас голова попадає в виїмку. І у вас якраз так само немає терця об подушку, і це дуже-дуже зручно. Отже, дівчата, для мене це було справжнім відкриттям. З однієї, з другого боку ви можете так повернутися. І, в принципі, ніякого дискомфорту під час сну це не викликає. Не потрібно будитися, думати, коли, куди встромити ту голову. Ні. Там так все продумано, що ви навіть, якщо автоматично перевертаєтесь, у вас голова автоматично потрапляє в цю виїмку. Це дуже зручно. Коротше, подушка дуже класна. Я ще до неї замовила додатково таку шовкову наволочку, яка дуже приємна до шкіри обличчя. І, до речі, я думаю, що ви вже всі знаєте, що шовкові наволочки дуже гарно впливають на шкіру обличчя, на волосся, в кого є особливо проблеми зі шкірою, висипи і так далі. Я вам прям дуже раджу пригледіти саме до шовкової наволочки. Тим більше, що я проаналізувала ринок взагалі ортопедичних подушок і зрозуміла, що тут прям дуже класна ціна, якщо ми врахуємо всі моменти, які я зараз перечислила. Тобто класний наповнювач, враховані всі ортопедичні моменти та фізіологічні. По-третє, ця подушка ще є з міжнародним патентом. По-четверте, це наш український виробник, і тут повний цикл виробництва, і дійсно вони дають класну ціну. Такого плану подушки взагалі коштують близько триста п'ятдесят євро. Тут ціна значно бюджетніша, і це дуже приємно. Крім того, зараз за промокодом LANA я домовилась, що для моїх підписників діє додаткова знижечка. І це прям дуже приємно для того, щоб спробувати цю подушку. І я сподіваюся, ви мені скажете велике дякую, тому що подушка того варта. Отже, дівчата, обов'язково, обов'язково я залишу контакти. Я дійсно рада, що в нас в Україні такі круті виробники і такі круті продукти. Тому я з задоволенням вам рекомендацію цю залишаю. І навіть якщо ви не хочете купувати саме цю подушку, просто пам'ятайте, що правильне положення під час сну на спині. Ви можете самостійно себе привчати. Але якщо ви хочете швидкий результат і безболісно, перевчити себе, то я вам прям раджу купити таку подушку і привчати себе потрошечку все-таки лягати в правильне положення. Отже, я сподіваюся, вам такий обзорчик був корисний. Якщо так, обов'язково ставте пальчик догори, буду ділитися ще якимись своїми б'юті знахідками. І не забувайте підписуватись на цей канал, тому що тут є та інформація, якої немає ні в Інстаграм, ні в Тіктоці, ні в Телеграм. І якщо ви зараз полистаєте, можете знайти повноцінні, повноцінні уроки з масажними техніками, які ви можете прямо зараз брати і використовувати. Тому, дівчата, всім гарного дня бажаю і залишайтесь молодими і красивими багато-багато років.